Всім доброго дня! Прибула така лялька з Німеччини. Це Kia Niro, 22 модельний рік, 21 рік виготовлення. Прибула з Німеччини з лізингового аукціону, де проїхала невеликий пробіг 34 тисячі. Повністю обслугована, повністю сервіс б'ється на ділері Kia. Машина без сколів, без підряпин, без царапин, без ДТП. <clears throat> Дуже якісно і гарно виглядає. Може проїхати 500 кілометрів від заряду. Такі машини не часто зараз можна купити на лізинги, бо більше пробіг 50, 60, 90, 100. Батарея 100 здоров'я. Так от виглядає. Дуже гарно. <clears throat> На майже повній комплектації. Безключовий доступ, мертві зони на шкіряному салоні. Не зачухана, не почухана, пахне новою. Все матове, нічого там не натирають, знаєте, як роблять, щоб була як нова. Руль матовий, сидіння матове, підтримка вся якісна. Рояльний лак не потертий, не затертий. Тут далі страдає часто, тут як новий. Майже нова машина. Весь пробіг, напоминаю, б'ється на офіційному дилері. Пам'ять сидінь, електросидіння, вентиляція, підігріви всіх сидінь, підігрів руля, камера, вибір режиму їзди. Всі кнопочки заповнені. Це каже, що це майже повна комплектація. Заднє сидіння тут взагалі ніхто не сидів. Немає ні підряпин. Повні фари, задні, передні, дальній, ближній роблять автоматично. Тут як таке ж, також підігріви, не потерте, не задерте. Все скло рідне, включає лобовий. Тут теж нічого не подерто. Рояльний лак як виглядає, без царапинок, порожки. Майже нова машина. Дуже якісна в ходу, гарна.
Та 40 гривень на 100 кілометрів коштує зараз проїхати на неї. Тому хто шукає, будь ласка, телефонуйте, надам всю інформацію, надо товщиноміром лакофарбове покриття, все без питань зробимо. Гарно. Колір дуже є класний. Це такий колір, який не треба мити, каже. Він завжди виглядає як чистесенький. Всім па-па!